На світі лиш село одне, куди нестримно тягне так мене, де рідна кожна стежечка мені, де рідні серцю і ставок, і поле, стрункі берізки, і хати довкола. Забудь душі не суджено ніколи оцю стежину, що вела до школи, матусю й тата, що трудилися завжди, і щирі, милі, рідні три сестри. На серці смуток, радість і печаль. Життя, дороги кличуть, кличуть вдаль. Роки летять, немов би у вісні, про них складаються легенди та пісні.
Дуже рано ти вилетіла із батьківського гніздечка і розпочала доросле життя, поїхавши до міста Кам'янця-Подільського на навчання у культпросвітній технікум. Трудова діяльність розпочалась у селі Буйволівці, куди ти прийшла до школи працювати вчителем співів. Працюючи у школі, поступила заочно у педагогічний інститут і по закінченні стала викладачем російської мови та літератури. Тебе любили та поважали учні і колеги. Це було щасливе, молоде, безтурботне життя. Тут ти і знайшла свою долю.
Все мои самые светлые сны, радуги, звезды, легенды и храмы были как в зеркале отражены в ясных глазах моей мамы. Ты меня за руку в мир привела, ласково чуть подтолкнула ладонью и на пути моем солнце зажгла, что называют любовью. Мамино сердце, хрустальная чаша, вечной тревоги и ласки, тревоги и ласки полно. Мамино сердце бьется все чаще, чаще. Как сделать, чтоб никогда не разбилось оно? Ты отличать научила меня зло от добра под любою одеждой.
И начинать утро каждого дня с веры, любви и надежды. В мыслях к тебе прихожу я всегда, вновь обращаясь к тебе за советом. Пусть в темноте я брожу иногда, путь ты укажешь мне к свету. Мамино сердце, хрустальная чаша, вечной тревоги и ласки, тревоги и ласки полно. О, мамино сердце бьется все чаще, чаще. Как сделать, чтоб никогда не разбилось оно?
Перед тобой, моя родная, всю жизнь я не в оплаченном долгу. И не сказать тебе об этом сейчас я, мама, не могу. Любви твоей мне не измерить, добра не взвесить никогда, не сосчитать всех слов хороших, которые находишь ты всегда. И можно лишь душой и сердцем понять, как можно так любить, чтобы твоя любовь большая мне помогала в этом мире жить. Не хватит всех богатств на свете, чтоб рассчитался я с тобой. Вернуть всего не могут дети взамен любви твоей большой.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали.
Это ты кому? Маме? Маме.
І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за то, що я вмію, і я дякую тобі за то, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Літа відлітають лелеками в вирій, удалі безкраї, за обрій летять. А тобі, дорогенька, на життєвій ниві сьогодні від роду уже сімдесят. Вітаю тебе, моя мила дружино. Я разом з тобою прожив все життя. Ми бачили в ньому і радість, і горе. Ми двоє щасливі. В нас велика сім'я. Вітаємо, мамо, говорять вам діти. Спасибі, матусю, що життя дарувала. Спасибі, матусю, що ти нас повчала. Спасибі, рідненька, за вічну турботу, за лагідність серця, за мудрість буття. Без тебе, голубко, не було б життя. Вітає вас, мамо, невістка. Любов і повагу ви вже здобули. І зять вам підносить яскраві троянди, червоно-гарячі, вони від душі.
Вітають вас щиро і рідні онуки. Вони вам, бабусю, бажають добра. Для них ви найкраща бабуся на світі, і завжди для них у вас найбільше тепла. Тебе вітаєм серденьком своїм, схиляєм низько голову й коліна. Здоров'я, радості в житті твоїм – це все, що в Бога просимо уклінно.
Вітаю тебе з днем народження, щоб ти була здорова, щаслива.
Мама кінчила сім і пішла в Розсоша кінчати десять класів. Ходила туди пішки. Поступила в Кам'янець, а тоді педагогічне і пішла у Буйлівці робити. Вчителькою, вийшла заміж за діда Володьку. Там пішла на завод. На заводі була мастером. А потім пішла в той общежиття комендантом. Дорога сестричко, я тебе поздравляю з днем народження. Дожили нині, я вже плакати хочу, <laughs> сімдесят років. Такі вже роки прожив. Дай Боже здоров'я тобі, щоб ти була здорова, щаслива, щоб був спокій в хаті і кругом.